Готують чотирьохпроцентний розчин корзоліну або корзолексу з розрахунку сорок мілілітрів концентрованого розчину на один літр води. Також готують однопроцентний миючий розчин будефену або бодедексу з розрахунку десять мілілітрів концентрованого розчину на один літр води. В даному випадку беруть тридцять мілілітрів бодедексу на три літри води. Після використання інструменти повністю занурюють в чотирьохпроцентний розчин корзолексу на п'ятнадцять хвилин для їх дезінфекції. В зв'язку з токсичністю парів розчину ванна для дезінфекції інструментів повинна бути щільно накрита шклом. Після цього кожен інструмент ретельно миють за допомогою щітки, звертаючи особливу увагу на очистку браншів та замків. Ванну відкривають частково. Обробляючи електрод для діатермокоагуляції, необхідно слідкувати, щоб його штекер не потрапив у розчин. Помиті інструменти занурюють в однопроцентний миючий розчин будефену або бодедексу на десять хвилин. Через десять хвилин кожен інструмент промивають під проточною водою, після чого інструменти промивають дистильованою водою. Закінчивши обробку, інструменти у розкритому вигляді, не закриваючи замків, складають на сітку стерилізатора і висушують у сухожаровій шафі. Сухі інструменти складають до невикористаних, замки затискачів та корцангів закривають. Інструменти розкладають по групах. Після цього всі інструменти закладають в сухожарову шафу для стерилізації, кладуть індикатор стерильності, зачиняють дверцята і вмикають сухожарову шафу. З моменту досягнення температури сто вісімдесят градусів інструменти стерилізують одну годину.